Доброго дня. Хто на вас ворожить і що бажає дізнатись? Чоловік, керівник, колега, з яким ви працювали в команді, але своїми діями по відношенню до вас він відкрив для себе ящик Пандори, отримав по справедливості. Можливо, це колега займається саме тим видом діяльності, тим направленням, яким займаєтесь ви. Не обов'язково ви працювали разом. Він проходить на даний момент саме свій урок. Ви зрозуміли, що та ситуація, яка відбулася негативна в вашому житті, зваживши все за і проти по справедливості, ви досягнули розуміння, чомусь збалансували вже внутрішньо по відношенню до самої ситуації, що ви пройшли свій урок, що сама ситуація була для вас уроком. І для подальшого ви здобули ключі, особливо що стосується особистого життя родини. Досягнувши такого розуміння, ви вперто трансформували своє життя, саму ситуацію і на даний момент знаходитесь вже в стабільності, що стосується родини, партнерських стосунків. Що хочуть дізнатися? Як ви себе почуваєте? Ваш рух, ваш розвиток. Чи ви сумуєте, чи ви насолоджуєтесь життям? Ну, але людина бачить, що ви зцілилися, ви не сумуєте, ви знаходитеся в стосунках. Заздрість спостерігає, як ви почуваєте себе, для того, щоб розуміти, чи є в нього перспективи по відношенню до вас, чи може він розраховувати. Але він чітко розуміє, що ті стосунки, які ви маєте на даний момент, для вас є цінністю, і ви будете боротися за власне благополуччя і достаток. Тому він і в розчаруванні на даний момент відносно того розуміння, що цінності ні він, ні стосунки з ним для вас не мають.